От я вам показую, які в нас засоби захисту.
З протигазами виходить зі свого подвір'я житель села Бабин, що неподалік Рівного, Сергій Крутій. Він мешкає навпроти підприємства «Мегапак», яке здійснює друк плівок для пакетів. За словами чоловіка, вже два роки з території за високим парканом доноситься нестерпний сморід. І селяни навіть звернулися до облдержадміністрації, щоб їм виділили індивідуальні засоби захисту органів дихання.
І постійно вітер нас несе все до нашої хати. Там таке смердо вчора було, що не можна було дихнути нема чим. Жінка на городі була, мусила тікати звідти, бо, бо форточки відкрити не можна абсолютно. Все просмерджується.
Однак стійкий запах ацетону у повітрі, так описує цей сморід селяни, чути не лише на подвір'ях, що межують з підприємством, а й на сусідніх вулицях. Люди упродовж останніх двох років зверталися у різні контролюючі та керівні органи, перекривали дорогу та блокували в'їзд на виробництво. Однак очікуваного результату від цих дій не отримали.
Ми зверталися і в сільську раду, щоб нам допомогли, і в адміністрацію районну, і в обласну, де ми тільки не їздили. І подавали в Поліський той округ. Ну, коротше, ми вже всі інстанції обійшли. Кругом ноль.
Розуміють проблему селян, але нічого не можуть вдіяти керівники Бабинської громади. За словами заступника сільського голови Миколи Трохимчука, попередні перевірки екоінспекторів не виявили відхилень від норми і законних підстав зупинити роботу підприємства наразі немає.
Позиція така: підприємство викидає забруднюючі речовини, сільська рада, відповідно, проти, але ми не маємо ніяких доказів, тому що інструментальні перевірки, які були зроблені представниками екологічної інспекції, по протоколах, тут все чітко.
На територію підприємства «Мегапак» приїхала комісія за участі представників керівництва райдержадміністрації, екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Власник виробництва Юрій Шеремета, який зустрічав гостей з Рівного, був не в захваті від того, що разом з контролюючими органами на територію хотіли пройти селяни. Виникла невелика сутичка.
Ти людей, а що ти людей не питав, приватний зробив, не питав нас?
Я нікому не
Чи ми згідні, що ти всю херню відкрив?
Іди нахер, чувак! Все, все, давай.
Пішов ти на бляха.
Якщо б у людей були не популістські заяви, якісь конкретні висновки експертизи, тоді була б мова. А так це просто цирк.
Поки члени комісії прогулювалися територією «Мегапаку» разом з власником підприємства, жителі, які скаржаться на шкідливі викиди, чекали за парканом. Вже згодом представники обласного управління Держпродспоживслужби та Державної екологічної інспекції Поліського округу надали деякі висновки. Порушень у роботі підприємства не виявили.
Відповідно до законодавства, санітарно-захисна зона до межі житлової забудови має складати п'ятдесят метрів, тут вона витримана. Ми неодноразово у двадцять третьому році проводили лабораторні дослідження на межі житлової забудови, перевищень встановлено не було.
Під час перевірки проводилися заміри на джерелах викидів.
Перевищень гранично допустимих викидів нормативів не встановлено.
Жителі Бабина заявили, що не будуть миритися з цими висновками і бездіяльністю влади. Щоб привернути увагу до проблеми та її вирішення, люди готові перекривати дорогу та навіть залучати до розмови з власником мегапака військових. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.